Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Жінка уже 10 років живе без чоловіка, який не заставляв її ділити їхню спільну зароблену квартиру. Найбільше вона переживала за свого сина, якого ростила сама, бо хлопчика не ростив батько, і йому не вистачало чоловічого виховання. Проте, коли син привів додому чудову невісточку, то всі її переживання зникли. Спочатку вона дуже раділа, що дівчина добра, хазяйновита, красива, ніби янгол. А потім почала проявлятися справжня актриса. Дівчина лише 2 місяці вдавала з себе хорошу, і все, театр впав. Коли мама жінки захворіла, то вона мусила їздити доглядати за нею, але можливості їздити весь час у село в неї не було, тому вирішила забрати матір у їхню трьохкімнатну квартиру. А невістка аж посиніла від такої новини. Жінка не розуміла такого гнівного ставлення дівчини, бо як-не-як її матір нікому не заважала. Навпаки, більше допомагала, інколи на кухні прибере, їсти зготує і ні з ким не свариться. Та все одно дівчина була незадоволена. Тут через деякий час вона помітила, що син і невістка не їдять з ними за одним столом, хоча до того вони робили так завжди. Це було традицією збиратися обідати чи вечеряти за столом усім разом. А тепер вони брали їжу та йшли в окрему кімнату, де вже, власне, їли. Коли жінка вирішила запитати сина, що трапилось, то він відповів, що нічого такого, просто вони хочуть інколи окремо обідати. Жінка вирішила з розумінням поставитись до того, що поки дітей вони не хочуть, але не розуміє, чому невістка весь час говорить по телефону і на все скаржиться і чомусь незадоволена. Дівчина навіть не робить багато домашніх справ. Інколи щось приготує на сніданок і закине свій та чоловіка одяг у пральну машину, і то це буває рідко. Нічого не робить і їй все недобре. Вона ніяк не могла зрозуміти, куди поділася та хороша та лагідна дівчина. Де тепер вона? Чи вона змінила свій характер за крихітний час? Найобразливішою ситуацією стало, коли вона не вийшла з сином 31 грудня привітати всіх із Новим роком. А на наступний ранок за сніданком сказала: «Ви повинні продати будинок своєї мами, щоб купити нам квартиру». У жінки чуть очі на чоло не вилізли. Це ж яка наглість! Нічого по дому не роблять, продукти не купляють, живуть у її квартирі і на всі її гроші. І ти ще й заради них забирай будинок в старенької жінки? Вона одразу сказала ні, а вони почали давити на емоції. Тоді ми більше до тебе з внуками не приїдемо. Через день вони зібрали речі і поїхали жити з мамою невістки. Найобразливіше в цій ситуації те, що син також поїде до іншої сім'ї. Але це був вже його вибір. Він вже дорослий, щоб самостійно вирішувати. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.